Ви що, на приколі? Обалдеть, тут можна активувати портал. Яблука ростуть на дереві. Та ну, ти що, на приколі? Диви в натурі. Апельсин! <laughs> Ха-ха-ха, прикольно. І в цілому можна пробувати, бо там же ж бачив стільки поверхів. Скоріше за все, ми ж були просто на першому. Там ще ж можна вище вилізти, там що завгодно може бути. Ой-ой-ой, все, мені хана. Все, свалюємо, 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 Сань. Лол. Що? Я привид! Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми продовжуємо наше виживання в світі, де в нас є понад 400 модів. І, якщо чесно, ми зупинились на тому, що побували в цьому ось такому чудовому данжі, де ми поняли, що нам ще туди трошечки рановато, і все ж таки всі ресурси звідти я забрати не зміг. Наступна в нас є проблема. Заключається вона в тому, що у мене закінчилось місце. Це, в принципі, дуже і дуже важливо. От, потім ще одна наступна проблема теж заключається в тому, що мені нема що їсти. О, у мене меч появився крутий. Шкода від критичного удару, ну, такий, коротше, хороший, но не супер класний. В общем, дуже-дуже багато всього в мене з'явилося, але ще я знайшов, що є якісь покращення інвентарів. От, як я поняв, редстоуновий смолоскип і палець. І якось так воно плюс-мінус буде покращувати. Я не знаю, чи в мене з'явиться більше місця, але я думаю, що щось з цього точно зміниться. Ще мені треба по-любому щось знайти похавати, тому що у мене є конкретні великі проблеми з цим. І де мені взяти їжі, я, чесно кажучи, поки що не знаю. Я бачу тут ось такі от скрині, які я тоді не залутав, і зараз, щоб їх залутати, мені треба насправді добути трохи дерева, щоб дошками добудуватися, і все було в мене максимально чікі-пукі. Тому зараз ми беремо бемц, дошки сюди на базу. Давай ще якісь дошки. Ось є якась ще береза. Так, ладно, зараз будемо вилазити. А поки я оце буду вилазити, я би хотів вас попросити конкретно підписатись на канал і поставити вподобайку. Це буде дуже-дуже важливо. І якщо ви дійсно вам не лінь, то я був би дуже радий, щоб ви підписались. Так, тут у нас теж є якийсь лут, є трохи хавати, і слава Богу, це найголовніше. Одна біда, поняв, оці скрині, вони, короче, їх не можна зламати, поняв? І вони оце в небі будуть стояти. Якщо я навіть тут все розберу. Ох, йо, якась кров. Ти прикинь, поняв, да? Ну, з нею нічого зробити не можна. Ладно. Ще в мене є мідь якась, ще купа інструментів різних. Ну, окей, хорошо. Так, і у мене тепер є трошечки щось похавати, тому я хотів би відразу поїсти яблучка. І ще в мене справа знизу є якийсь індикатор. Ось, що він робить, я, чесно кажучи, ще не знаю. Ну він на половині. Тому ладно. Мені треба розібратися з їжею конкретно. Для того, щоб розібратися з їжею, треба. Це що таке? Лист зеленого чаю? Лол, капець. Тут стільки всяких речей, я ще досі до кінця не зрозумів, що тут таке. Є ось макс мани. Тупо залізний шолом, зачарований на ману. Ну, у мене регенерація мани тут, ну, в принципі, окей. Це все ми можемо скинути отако. Бемц, бемц, бемц. Обсідіан нехай лежить у мене ось тут в блоках. Бемц, хорошо, супер. І мені для покращення треба по-любому redstone. Redstone я десь був викидував, зараз у мене його вже нема. Що це таке, кстати? Бокситова руда. Хорошо, треба розібратися з їжею. З їжею, з їжею, з їжею. По суті, ми можемо зробити ферму, цілу плантацію, наприклад, але то трохи не то. То трохи не так цікаво, правильно, з фермою. Але її по-любому все рівно, скоріш за все, треба буде робити. Так, селяни щось позаходили уж занадто далеко. Тут є якісь.
Воротя. А, ось тобі й хавка, диви. Хо-хо! Не знаю, чи її можна їсти. А ну. Да, регенерацію мани дає. Поки що я навіть не знаю, що та мана може робити, але. Ух ти, юх ти, юх ти, юх ти. Ладно. Смолоскипів мало, щоб спускатись поки що в печеру. Да їжі насправді нема, тому що там буде багато мобів, які можуть мені конкретно так завадити. А тут ось ще якийсь данж, ти подиви. Так, беремо меч. Бо все ж не просто так тут, да? Так, зверху в нас нема скрині, а знизу. Ага. І що треба зробити? Отако, да? І щось там відкрилось. Ну я ж в цілому такий перець, що мені треба редстоуновий смолоскип, поняв? <laughs> Ось це тобі й скриня. О, а тут лут хороший. Тут лута вообще купа, поняв? Мені, правда, все не лізе, вообще все не лізе. Мені треба все в рюкзак класти. Все абсолютно. Забираємо, забираємо все абсолютно. Все до єдиного забираємо. Redstone теж давай заберемо. Можливо, він мені все рівно колись знадобиться. Та й дерево насправді оце, можливо, і надо було б мені. Я чомусь думаю. Тому тихесенько капельки різні ми підберемо тут. Тут цілий механізм конкретний, поняв? Тут треба було щось придумати, поставити. Але я такий чувак, що я просто прийшов, все поламав і слава Богу. Диви, там воно ще фортеця конкретна. Але в мене місця вже нема. Давай. Що це за броня? 6 броні, 1 міцність обладунків, 7,5 стійкості. Але цей дає мені максимального здоров'я, так що цей ми лишаємо. 4 броні, ну штанів у мене таких нема. Ладно, погнали додому, все скинемо. У мене тупо кінчаються місця. Я просто чого сидів, думав з цими покращеннями. Ви що, на приколі? Обалдеть, тут можна активувати портал. Тільки треба знати, як його активовувати. Symbol already encoded. Коротше, там щось треба придумати. Все не так просто. Ми заспавнились не зря саме тут. Я чомусь думаю, саме тут і треба було спавнитись по збірці. Тому що тут є все дуже поряд, дуже багато різних штук тут є. І два голема вже заспавнились. Непогано. Головне, зараз ми ляжемо поспатки, прокинемося зранку. В принципі, з їжею ми проблему так і не рішили, по суті. В нас є оці ягоди в цілому, але їх дуже мало. Та й вони регенять погано, було б непогано хліба. Багато хто з вас хотів би на новий рік отримати крутезний подарунок. І ми разом з MSI та магазином Compix готові розіграти для вас ось цього ігрового монстра.
Messages from the stars, hey girl, come be with me. You know you playing, love fading away.
Ну а всередині цього ПК знаходиться MSI 4060 Ventus. На сьогоднішній день це топ-відеокарта в категорії ціна-якість, яка потягне тобі, ну, будь-яку ігру. Ну і працювати вона буде пліч-опліч з процесором Ryzen 5 7500F. З материнською платою теж від MSI B650M Mortar. Ми і не забули про охолодження цього компа. Тепер тут буде стояти водянка також від MSI, а саме MAG CoreLiquid M240, яка не тільки компактна, а ще й зможе добре охолоджувати процесора. Ну і світитись теж буде. Ну і блок живлення на 650 Вт з бронзовим сертифікатом 80+. Ну і запаковано це все чудо в ось такий максимально стильний корпус MAG Forge 100M. І з цим всім ми маємо ПК, який запустить будь-яку ігру на високих налаштуваннях графіки навіть в 2К. Ну і також, якщо у вас уже є крутецький комп, але ви хочете оновитись, то ці комплектуючі ви зможете знайти на сайті Compix по посиланню в описі.
Так, а тепер, повертаючись до розіграша, хочу сказати, що ми разом з MSI, магазином Compix, Тео, Макарлело, Каспером хочемо комусь із вас подарувати цього крутого комп'ютера. Та й не тільки, ще комплект клавіатури і мишки MSI Vigor GK30 Combo. І дві мишки також MSI GM31 та 51. Умови максимально прості. Головний критерій — бути підписаним на наші телеграм-канали. Перейшовши по посиланню в телеграм, ти побачиш пост, де будуть всі наші телеграм-канали, на які потрібно підписатись та натиснути єдину кнопку "Беру участь". І ітоги конкурсу будуть на стрімі 30 грудня. Ну що ж, бажаю всім невідмінного фарту. Коротше, лута купу, а що з ним робити, я, чесно кажучи, не знаю, все якесь. Ще така штука є. Коротше, жесть. Але покращення я би зараз зробив. Для цього мені треба redstone і палиці, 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 палиці. Давай хоч щось якось скинемо, воно не хоче нікуди скидуватись, нічого абсолютно. Це просто капець, я не знаю. Лута повно, просто чума лута. Так, робимо, значить, ми дошки. З дошок робимо палиці і ось якесь покращення. Бемц. В смислі? А, тому що тут треба отака штука. Все. Тепер знову бемц, покращення базового рівня. Оновлює ванільний інвентар до їхньої ліпшої версії. Давай спробуємо. Як активовувати? Ого, нічого собі тут штуки є різні. Ну воно не активовується, виглядає як бочка, поняв? Можливо, його на боч. Ага. Я поняв. Но кращим воно сильно не стало. Давай отако попробуємо. Редстоуновий смолоскип, ще один у мене є. І залізо. Можливо, він тоді стане ще кращим. Отако. О, отепер, да. Тепер я можу так же само зробити зараз ще дві такі штуки. І зможу всі попокращувати, бо заліза у мене дійсно багато. І я, в принципі, навіть не проти це зробити. Тако раз і два. І навіть третій готовий я таким зробити. Бемц. А тепер залізним. Правда, у мене <laughs> редстоунові смолоскипи закінчуються потихеньку. Ну і залізо, якщо чесно, теж буде закінчуватись, бо його треба прям багацько. Давай тако два штуки. Бемц, redstone, бемц. Ну і отако. Все чітко. Тепер місця набагато буде більше. І слава Богу. Тут можна мусор складати весь. Коротше, супер. Тепер ще треба вирішити, де мені брати їжу. Тростина у мене росте, хорошо. Це значить, що я можу зробити собі стіл зачаровань, проте у мене нема шкіри. Тут, скоріше за все, тут модів дуже багато, скоріше за все, я зможу скрафтити собі шкіру, якщо я нажму отако шкіра. Шкіра, бемц. Да, шкіру можна крафтити багатьма версіями і навіть пережарювати гнилу шкіру. І ще є дуже-дуже-дуже багато різних версій. Окей, хорошо. Але гнилу плоть пережарювати в шкіру не можна. Ладно. А їжу треба десь брати. Їжу треба десь брати. Тут щось росте трошки, але росте дуже мало. Окей. Значить, ми що робимо? Значить, нам треба дуже багато насіння. А насіння ми можемо йти там шукати якраз. Хорошо. Насіння треба дуже багато пшениці. Взагалі, я би був би не проти і моркву хавати. Це доволі хороша штука, але пшениця теж непогано. Тут також дуже багато різного насіння. Я в шоці. І яблука ростуть на дереві. Та ну, ти що, на приколі?
Диви, в натурі. Апельсин! Ха-ха-ха, прикольно! Дерево апельсинове, поняв? Виглядає як дуб, а на самом деле апельсин. Так, скільки в мене є? 11 насіння пшениці. Ні, цього мало, мені треба більше. Я знаю, де мені можна зробити велику грядку хорошу. І буде абсолютно, абсолютно чітко. Бо в мене тут ще є і огірок, і ще якась штука, і ще васабі, і ще якась штука, демон, соя, насіння коноплі. Ха-ха-ха. Так, що тут у нас по землі? В принципі, ми можемо тут все тако засадити конкретно. Вода повинна доставати до цього всього діла. І насіння пшениці. Let's go! А тепер беремо кістки, робимо кісткове борошно. Отако можна даже, диви, бемс, обалденно. Ще просто все кісткове борошно витратимо, і має бути все чітко, правильно? Да, 15 пшениці є і ще 24 насіння, хорошо. О, диви, я вспахую, відразу садиться. Оце тема. Обалдеть, прикольно. Ну все, невеличка ферма в мене є, слава Богу. Трошечки пшениці теж є на хліб, і теж хорошо. І я би, якщо чесно, хотів би піти в печеру, напевно. Потому що. А я даже не знаю чого. А я даже не знаю, чого мені туди йти. Я не знаю, що мені там шукати. Так, насіння ці всі давай сюди скинемо. Лопата є на базі. Броня теж тут непогано валяється. Ще, що дуже обов'язково треба зробити, це зараз, напевно, стіл зачаровувань. Ми можемо його зробити, тому що у мене є два діаманта, у мене є обсідіана багато, і в мене є книги. Книги найголовніше. Тому ось тако. Бемц, бемц. Все, стіл зачаровувань у мене є на базі. Його можна поставити десь приблизно ось тут. Отако, супер. І він буде годен зачаровуватись, так? Надо лазурит, правда, ну то таке. А лазурит у мене є небагато. Окей, а по дереву що в мене? Дерева трошки тут є, і берізки теж тут є. Хорошо. Тоді робимо з берези книжкові полиці. Бемц, 4 штуки. Ну, небагато, не мало, в принципі, нормально. У нас уже знову вечеріє. Обалдеть, як же все швидко відбувається. І ми можемо зачарувати меч, правильно? Так, тільки я лазурит не взяв. О. Щось, походу, відбувається. Ні, мені ці звуки не подобаються. Давай зачаруємо меч. Хоча б на гостроту, та й в принципі на ефективність можна кайло. Диви, все позеленіло. Воно прям в натурі зеленіє. А, голубий місяць. You feel lucky. Ти, по ідеї, вдачливий якийсь, да? Ну воно не працює поки що. На вугіллі так точно. А, ось везіння. Плюс везіння, прикинь. Поки така луна, в мене є везіння, але щось я не знаю, як воно точно працює, це везіння. Якщо чесно, я взагалі не розумію. Давай спробуємо цього голема знищити. Отако чисто. Ну, чисто попробуємо. Може, з нього випаде дуже багато всього. Ну, везіння на одну хвилину ось є. Скільки заліза випало? 4. Я б не сказав, що мені сильно пощастило. Ладно, давай просто ляжемо спати. О, голуба луна кінчилась, да? Ну і lucky у мене все, пішов. Окей. Ну, так то і так. В принципі, я б не сказав би, що я сильно там радий якомусь цьому везінню. Мені, в принципі, взагалі байдуже на нього.
<laughs> Так, але головне те, що мені треба по-любому йти в печеру. Або, маючи трішки хліба, ми можемо спробувати долутати все ж таки цей данж. Я дуже хочу його долутати. У нас є трошечки їжі, не так багато в цілому, але там їжа росте. І слава Богу, що вона росте. О, вугільний блок цілий. А їх тут, походу, багато буде, да, зараз? Цих вугільних блоків. А ні, почекай, їх не так багато, але трохи є. Так що з вугіллям зараз проблем взагалі не буде. Уже хорошо, тому що блоків цих вугільних прям в натурі багацько. Ти прикинь, у мене зараз і смолоскипів буде купа, щоб там освітлити всякого, всякого, всякого. І в цілому можна пробувати, бо там же ж бачив скільки поверхів. Скоріше за все, ми ж були просто на першому. Там ще ж можна вище вилізти, там що завгодно може бути. Тому я би навіть, правда, лазуриту нема, шкода. От був би лазурит, було би взагалі пушка. Ми б могли дозачарувати собі обладунки, і було би хорошо. Давай візьмемо трохи блоків, і в принципі можна туди шурувати. І там ще замок є в тій стороні, так що теж треба мати на увазі. Так, ну і в принципі ми залізли. Хорошо. Мобів поки що я тут не бачу. Ну я все ж таки освітлив трохи і трохи спавнерів там поламав. Все ж таки, да, там поверхів видно дуже багато. І лута в цих поверхах, напевно, теж дуже багато. Але все рівно треба бути дуже обачним, тому що може бути багато всякого-всякого. І хорошого, і не дуже. Воно спавнер є ще один, бачиш, який я не зламав. А зламати його треба. Тому бемц і поламали. А ось ще куча спавнерів. І скриня з лутом. Непогано. Да, звісно, жесть. Ну тут я, можна сказати, перший поверх пролутав. Типа там нормально пролутав так. Надо розібратись тільки, де підйом. Ну, скоріше десь мені сюди надо, в башню. Ось тобі кріпер є. І він якийсь такий цікавий доволі. Окей. Чую скелета, там всередині щось є. Там прям в натурі всередині щось є. Без шуток. Ось грати, диви. Поняв? Ось тобі підйом наверх. Я дуже сильно сподіваюся, що тут нема ніякого боса. Тому що якщо там є якийсь бос, то він же ж мені по-любому наваляє крепко. Так, є скриня. Ще є редстоун, це хорошо. Ну і штани, ну штани такі собі. Штани я не хочу брати. А тут що в нас? Купа редстоуну. Ага, і все, і тепер по кругу воно буде освітлюватись, да? Правильно? Скоріше за все, що да. О, тут книжних полиць тонна! Тихо, треба розібратись, бо ми вилізли на етаж вище. Є діамант. А тут свої вже приколи, і скоріш за все вони сильніші трохи. Да, пішов ти геть теж. Так, пляшечки чарів, книги. Пляшечки чарів теж я би забрав. І книги я би теж забирав. Надо викинути щось, камінь. Бо, блін, ти прикинь, тут стільки книг. Я ще стільки книжних полиць можу зробити, щоб я зміг зачаровуватись нормально. Все ж таки поверх вище. Все ж таки не все так легко. Смолоскипи мають свойство закінчуватись. Тут купа народу. Валим. У мене нема стільки їжі. Ой-ой-ой! Мене зажали. Пішов геть. Ні, надо сюди по-любому. Вони ще зверху падають! Санчіс. Там ще ендермен, да? Ні, ендермен за мною не біжить. А ці супер швидкі.
Ну і ти, чувак, такий жорсткий, бодрий, з великим захистом. Якщо чесно, щас мене вб'ють. Ні-ні-ні-ні. І так купа проблем. Ні, зажимають, зажимають, дуже жорстко зажимають. Надо звідси валити. Отут ще купа скринь. Ой-ой-ой, все, мені хана. Все, свалюємо, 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 Сань. Хорош, Сань! Красава! О, лол. Що? Я привид? Ладно. І в мене є ключ, правильно? Ключ від могили у захваті. І в мене є ось цей, бачиш, куди мені йти, показує на екрані. Це аби в мене не було мінімапи, то мені би показувало, куди йти. Цікаво, а чи можуть мене вбити, поки я привид? Ну поняв, я тупо не вижив через те, що в мене, блін, їжі не було нормальної. Я не міг регенеруватись. Та їх там дуже багато насправді. Ну все, ти ще загрився на мене, поки я привид? Все, у мене все тепер заново, диви, могила зникає. Твоє знання про смерть збільшено, +1. Ось вони йдуть. Одна з ваших дій скасувала ефект примарної форми. Обалдеть. Купа свиней, я би їх завалив. Тут ще купа якоїсь руди. Прикинь, тут спавнер просто ласкутниць. Просто стоїть посеред печери спавнер ласкутниць. З лутом. Ковадло є. А з них випав. О, інферна есенція випала. А це що таке? Що це за руда? Ураніум чи ураніт якийсь. Чорт пойми, що з нього робиться. Якісь блоки крафтяться. І ще одна інферна есенція випала. Коротше, коли ти вбиваєш мобів, тобі падають інферні есенції. Тому мені треба по-любому ферма мобів. Не треба вбивати цих свиней, треба знайти просто одну єдину моркву, привезти їх, і все буде чітко. Ну я би ще спробував вилізти на самий верх цієї штуки, подивитись, що там взагалі відбувається. Можливо, там максимально жорсткий лут лежить, і щоб туди вилізти, мені треба або А, дуже багато блоків, або Б, скрафтити джетпак. І мені здається, скрафтити джетпак буде набагато цікавіше і прикольніше. Ну і в цілому джетпак ніколи не буде зайвим, я думаю. Диви, змія. Все, нема змії. Головне те, що мені есенції падають, поняв? У мене їх уже, мабуть, багато дуже, я зможу прокачати собі меча. Або кайло. Якщо все ж таки я зможу це зробити, бо він у мене вже і зачарований, і задамажений трошки. Тому я не впевнений, що я зможу це зробити, але я вірю в те, що зможу. Скільки в мене цих есенцій? 12 штук. 12 штук. Можливо, мені вистачить на щось. Ось залізо, діаманти. Давай спробуємо. Отако воно робиться, да? Ні. Почекай. А як? Ось. А, надо такий. Блін, а такого в мене нема. Все, тоді ладно. Забули. Так, і що нам треба для реактивного ранця? Для дерев'яного хоча б. Мені треба шкіряний ремінець, мені треба 3 шкіри, 2 залізних самородка. Окей. А, тут мені треба батарея. Батарея — це redstone, катушка — це залізо і палка, да? Будь-яка. Будь-яка палка. Коротше, мені треба redstone, у мене його дуже мало. Мені треба залізо, в мене воно є. Мені треба шкіра, у мене її немає. Шкіру у тебе купити справді не можна і шкода. Із гнилої плоті я шкіри не зроблю, правильно? Я можу зробити залізо навіть. А, я можу зробити гнилу шкіру. А з гнилої шкіри я можу зробити шкіру звичайну. Давай спробуємо. Бемц, 8 гнилої шкіри. Тепер ми 8 гнилої шкіри жаримо. І в нас виходить шкіра. Супер! Так що зі шкірою вже розібрались. Тепер треба розібратись з редстоуном. Щоб розібратись з редстоуном, нам треба що? Правильно, печера. Печера була десь там. Тут ось павутиння, купа, скелет ходить. Пішов ти геть, скелет. Так, там у нас є лава, значить, і обсідіан є. Тут у нас спавнер просто посеред печери. Круть. У зомбака тут нормально бру ХП.
Я би тебе знищив. І тебе. Ти тупо павук на швидкості, на спідах чисто. Поняв? І вони жорстко прибивають, там воно ще один спавнер є. Надо їх з ними розібрати щас і знести спавнера. Тут ще скриня ось є. Золото, непогано відерко. І тут скрині є, правильно? Да. Тут стіл зачаровувань, я міг не крафтити. Можна розмістити полум'я. Завдає додаткової шкоди вогнем стрілами, випущених з лука. Обалдеть, непогано. Можна лук на полум'я дозачарувати потім. Це що таке? Ти хто такий? Ти бачиш, яке в нього ХП? 56, 54 точніше. Так, тебе зламати треба по-любому. О, так, ти менше, в тебе менше ХП, слава Богу. Обалдеть, тут нехило, блін, я тобі скажу. Просто зайшов в печеру, я ще редстоуна не знайшов. А ось тобі діаманти є. Прикол. Довговічність, збільшує максимальну міцність рогатки. Ну, рогатка мені не треба. Але от череп мені може знадобитися. А ще я, короче, поняв, що я, походу, знайшов отакий ранець. І що він може? А, в ньому є лут, лол, морква якраз. Я й хотів моркву. Прикол, нехило, я тобі скажу так. В общем, мені треба редстоун, мені треба залізо. У мене тут жариться шкіра, у мене є шкіра. Із заліза ми робимо нагідси, і з нагідсів ми робимо зараз собі пояса. Опа, шкіряний пояс для джетпака. Потім мені для джетпака що ще потрібно? Мені треба отаких батарейок 4 штуки. Значить, отаких штук мені треба прям багато. Отаких штук мені треба прям багато. Для цього мені треба нормально так палець. Тако, раз, два, три, чотири, отако. Бемц. Давай отако скрафтим їх поки що 7. Ну, бо залізо кінчилось, нехай буде 7. І мені треба ще, ага, 6 сюди, потім 6 ще туди, і тут ще 3. Коротше, мені треба ще дві штуки зробити. Хорошо. Все, дві штуки є. Мені треба ще дві пічки. Дві пічки теж є. Робимо батарейки дві. Робимо два рушія отаких. Робимо потім ще три батарейки. А я можу зробити тільки одну. І все, в мене кінчилась ця штука. Лол. Дорого, я хочу тобі сказати це все. Нормально так дорого. Я не знаю, скільки мені їх ще надо. Давай ще два зробимо. Просто два поки що. Так, робимо якраз дві такі штуки і отаку штуку. І все. Джетпак готовий, да? Да, джетпак готовий. Як його зарядити? Оце тільки лишилось. Де його зарядити? Яка в тебе енергія має бути? FE. FE енергія. Мені треба генератор якийсь, який дає FE енергію. Так, цей дає EU. Оцей дає FE. Enchanted генератор. Оці всі генератори дають FE енергію. Ось все, мідний. Мідь. Пічка, блок редстоуну. Ну, нехило. Міді треба не так, щоб багато, але мені, мабуть, 8. А, ні, 8 вистачить. Все, погнали, погнали. Я не знаю, чи той генератор зможе там все зробити чітко, але я сподіваюся, що зможе. Ну і плюс, оці ось ще штуки фармлять, да? Ось все. Оці теж можуть зарядити. А, так вони і зарядити зможуть відразу. Да, вони зможуть зарядити відразу. І ось ще є отакі штуки. Ось, оці, я пам'ятаю, можуть, да? Та. Тут, правда, теж не дешево. Оця штука робиться. Коротше, відро лави, глина і вугілля. Вугілля в мене є багато. Заліза, по ідеї, теж трохи є. Тому робимо зараз заліза грати. Напевно, отако, дві штуки. 32, точніше. Беремо ще вугілля, беремо свою лопату в зуби, пішли за глиною. А то джетпак є, а зарядить не можу, глини нема. Ось тобі глина. Так, і ось ще трохи глини. Сюди.
Хорошо, що в мене по глині? Нормально, вообще з кайфом. Можна шурувати додому і пробувати щось крафтити. І ми, виходить, робимо зараз отаку штуку, да? Бемц. Все, хорошо. Правда, надо ще лави трохи. Ну, ми можемо скористатися порохом пломеня, в принципі, і зробити ось тако. Все, чітко. Тепер ми робимо, значить. Ух ти, йо. Тут теж нехило. Блок редстоуну надо. Редстоун є. Супер. Ще один блок. Бемц, бемц, бемц. Бемц. Все, отако сразу, 8 штук. З головою. Потім оця штука мені надо. Отако 8 штук. Теж з головою, напевно. Отаку робимо. А, ще такі треба зробити. Все, отако робимо. Блін, тут стільки крафтів різних. Отако робимо. Чітко. Квести відразу купу, і пічка лишилась. Робиться пічка і крафтиться сам генератор. Бемц, все, є генератор у мене, nice. Ставимо його зверху. І ми можемо закинути сюди оцю штуку. А сюди не ставиться! Сюди ранець не ставиться. Це просто генератор, який робить енергію. FE енергія. І тут теж FE енергія. І по суті, я би міг його зарядити, але він не хоче заряджатись. Ну ми ще можемо мідний генератор, по суті, зробити. У нас мідь є, redstone теж. Бемц. Тако чисто його сюди десь поставити. Ну цей теж просто буде енергію заряджати, правильно? Якщо я сюди вкину одне вугілля, він просто зарядить енергію. Ну, опять-таки, тут не можна нічого поставити. А тут можна поставити, але воно не хоче ставитись. Ну ми ще можемо цю штуку скрафтити в цілому. Вона, скоріш за все, буде заряджати. Я не впевнений, звісно, але я вірю в те, що зможе. <laughs> Хе-хе. Ну, опять-таки, я сюди не можу нічого поставити. А, ось ця штука заряджає, поняв? Energy Disc Charger. Energy Disc Charger. Ось він. Тоді ми крафтимо цю штуку по-любому. Отако. Хорошо. Ну я все рівно сюди нічого положити не можу. Коротше, братва, я в натурі не знаю. Я тупо не знаю. Можливо, ви мені в коментарях, народ, підскажете. Обов'язково напишіть в коментарях, якщо ви знаєте. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на канал. А з вами був Саня і всім пока.